Доброго дня, вельмишановні глядачі. Сьогодні ми з вами поговоримо про таке захворювання, як ендокринна офтальмопатія. Термін ендокринна офтальмопатія подрозуміває наявність патологічних змін зі сторони органа зору на фоні ураження ендокринної системи, зокрема щитоподібної залози, незалежно від її функціонального стану. Тому цією проблемою займаються як ендокринологи, так і офтальмологи. Щорічна ендокринна офтальмопатія, незалежно від національності, діагностується у 16 із 100 тисяч жінок і у 3 із 100 тисяч чоловіків, як правило, працездатного віку від 35 до 70 років. На фоні аутоімунного захворювання щитоподібної залози з гіперфункцією ендокринна офтальмопатія виникає у 73-81% пацієнтів. При первинному аутоімунному тиреоїдиті Хашимото чи вторичному гіпотиреозі на фоні постпроменевої або хірургічного лікування це захворювання може розвиватися від 10 до 25% випадків. А також це захворювання може виникати і на фоні еутиреоїдної хвороби Грейвса до 18% випадків. Причина виникнення екзофтальму при ендокринній офтальмопатії дуже складна. Це складні біохімічні процеси аутоімунні, які виникають при розвитку патологічних процесів щитоподібній залозі. Виникає специфічна реакція антитіл до гормонів щитоподібної залози, і в тканинах орбіти розвиваються такі процеси, як набряк і фіброз, що приводить до змін екстраокулярних м'язів та клітковини орбіти. В свою чергу це призводить до вип'ячування або, як ми говоримо, екзофтальму ока. Починається ендокринна офтальмопатія зі скарг на виникнення відчуття тяжкості в очах, таке враження, що ніби щось давить на око. Пацієнти відчувають це, як правило, в нічний час або зранку. З'являється також відчуття піску в очах і поступово розвивається вип'ячування ока, так називаємий екзофтальм.
В залежності від того, який процес розвивається у щитоподібній залозі, може виникати двосторонній екзофтальм, як правило, на фоні розвитку тиреотоксичного зобу, або односторонній екзофтальм на фоні аутоімунно-тиреоїдної гіпофункції. Розлічають декілька клінічних форм ендокринної офтальмопатії, одною з якої є тиреотоксичний екзофтальм. Зустрічається він на фоні тиреотоксикозу і частіше їм страждають жінки. При цьому можуть виникати як загальні ознаки, це тахікардія, постійне відчуття жару, тремор рук, підвищення дратівливості, ознаки кардіопатії, порушення сну, зниження маси тіла. Також можуть розвиватися і офтальмологічні ознаки, які описані різними лікарями, за рахунок цього мають і відповідну назву. Симптом Бостона – це нервове посмикування верхніх повік при рухливості очей донизу. Симптом Грефе – відставання верхньої повіки при рухливості ока донизу. Симптом Дальримпля – розширення очної щілини за рахунок ретракції верхньої повіки. Симптом Мебіуса – слабкість конвергенції. Симптом Розенбаха – тремор закритих повік. Симптом Штельвага – пильний здивований погляд. Як правило, екзофтальм при цій формі ендокринної офтальмопатії не має великого ступеня, не перевищує 2 мм. <clears throat> Часто виникає ураження хибного екзофтальму за рахунок ретракції верхньої повіки. Рухливість очей, репозиція очей, як правило, не порушені. Стан середовищ ока і очного дна <clears throat> також не змінюється. На цьому слайді ви бачите клінічні приклади двостороннього тиреотоксичного екзофтальму і одностороннього тиреотоксичного екзофтальму. Там, де є екзофтальм, розширена очна щілина, з другої сторони складається враження, що є опущення верхньої повіки. Другою формою клінічних прояв ендокринної офтальмопатії є набряковий екзофтальм.
При цьому пацієнти частіше скаржаться на відчуття тяжкості і тиску в орбітах. Для цього екзофтальму характерна розвиток диплопії, тобто двоїння. Екзофтальм, як правило, не перевищує 4-5 мм. Утруднюється рухливість очей, утруднюється репозиція очей. Виникають такі характерні симптоми, як симптом хреста, коли за счет тиску набрякових тканин на епісклеральні судини вони розширюються і виникає їх звитість у місці прикріплення екстраокулярних м'язів. Характерний також розвиток скляного хемозу, який переходить в червоний. Також за счет набряку тканин орбіти виникає ретракція верхньої повіки і незмикання повік, так називаємий лагофтальм, який може привести до дуже тяжких ускладнень зі сторони органу зору, можуть розвиватися поразки рогівки у вигляді ерозії, інфільтратів, гнойних язв, вплоть до перфорації рогівки. Набряк тканин орбіти призводить також до тиску на зоровий нерв і розвитку такого тяжкого ускладнення, як оптична нейропатія у 6% випадків. Для цієї форми характерна стадії компенсації, субкомпенсації, декомпенсації процесу. І, на жаль, повна компенсація дистиреоїдного стану не призводить до зменшення очних симптомів. На цьому слайді ви бачите клінічні приклади набрякового екзофтальму, набряк очей, розширені очні щілини, виражений екзофтальм, косоокість, характерний симптом хреста. Третьою клінічною формою ендокринної офтальмопатії є ендокринна міопатія, яка частіше розвивається у чоловіків на фоні гіпертиреозу. Характерні симптоми ретракції верхньої повіки, диплопія з примусовим положенням голови, косоокість, як правило, до носу і донизу, обмеження рухливості очей, утруднення репозиції. Екзофтальм наростає поступово, але дуже великих цифр також не досягає. Зміни, які відбуваються в м'язах або клітковині орбіти дуже добре діагностуються на комп'ютерній томограмі або ядерно-магнитному резонансі у вигляді збільшення м'язів і ущільнення клітковини. На цьому слайді ви бачите приклади ендокринної офтальмопатії та вигляд комп'ютерних томограм та ядерно-магнитного резонансу зі збільшеними екстраокулярними м'язами. Екстраокулярні м'язи можуть збільшуватись в 2-3 рази і більше. Для діагностування ендокринної офтальмопатії дуже важливе розпитування хворого про історію його хвороби. Це збор анамнестичних даних хвороби. Треба звертати увагу на скарги, не було ли цього захворювання у родичей, які є загальні скарги і які є скарги зі сторони органа зору. Для підтвердження ендокринної офтальмопатії проводять спеціальні інструментальні дослідження, і важливими є обстеження як щитоподібної залози, це аналіз крові на стан гормонів щитовидної залози, Т3, Т4, ТТГ, наявність антитіл к ТТГ і пероксидазі, а також ультразвукове дослідження щитоподібної залози на наявність патологічних вогнищ в ній. Зі сторони органу зору слід звертати увагу на гостроту зору і поля зору, стан середовищ ока, очного дна. Обов'язковим є екзофтальмометрія, вимірювання ступеня екзофтальму. Важним є також вимірювання внутрішньоочного тиску, щоб не пропустити такого ускладнення, як вторинна гіпертензія при ендокринній офтальмопатії. Також визначається рухливість і репозиція очей. В якості інструментальних методів дослідження, які показують нам наявність порушень зі сторони екстраокулярних м'язів та клітковини орбіти, є ультразвукове сканування тканин орбіти та золотий стандарт діагностики патології орбіти – це комп'ютерна томографія та ядерно-магнітний резонанс. Лікування ендокринної офтальмопатії відбувається як ендокринологом, так і офтальмологом. Насамперед, основне лікування проводить ендокринолог, тому що для досягнення позитивного результату необхідно нормалізувати стан щитоподібної залози, її функціональні особливості. При виникненні виражених симптомів зі сторони органу зору цим захворюванням займаються офтальмологи. Лікування може бути як медикаментозним, так хірургічним, променевим, фізіотерапевтичним. Патогенетична терапія базується на використанні глюкокортикостероїдів, які використовують як місцево у вигляді субкон'юнктивальних та парабульбарних ін'єкцій глюкокортикостероїдів, або системна, пероральна в перерахунку на преднізолон добова доза 30 мг, 30 мг, 80 мг або при тяжких станах до 100 мг на добу. За схемою прийому від 5 до 10 днів, зменшує кожні 5-10 днів на одну таблетку прийом преднізолону. А також у вигляді пульстерапії, коли внутривенно крапельно вводиться по 1000 мг преднізолону щоденно 3 дні поспіль, і потім хворого переводять на пероральний прийом преднізолону також за схемою у дозі 40-50 мг, зменшуючи дозу кожні там 5-10 днів, в залежності від того, яку схему використовують лікарі. Симптоматична терапія ендокринної офтальмопатії складається також із загальної місцевої, яка може бути направлена на покращення метаболізму в тканинах орбіти та ока, покращення нервово-м'язової провідності у вигляді вітамінної, тканевої, антиоксидантної та нейротропної терапії. Також деякі автори як загальну терапію використовують блокатори цитокінів або аналог інсуліноподібного фактору росту 1 у вигляді соматостатину, октреотиду, соматуліну. Місцева терапія З боку органа зору це, в залежності від скарг хворого, може бути антиглаукоматозна, сльозозамінна або розсмоктуюча. У лікуванні ендокринної офтальмопатії в декількох випадках використовують променеву терапію, тоді, коли медикаментозна терапія не дає бажаних результатів. Променева терапія використовується у вигляді рентгенотерапії або телегаматерапії на область орбіт і або діенцефальну область. Разова опромінена доза складає 2 грея, сумарна опромінена доза може бути від 12 до 18 грей. Широко використовується фізіотерапевтичне лікування у вигляді електрофорезу, магнітотерапії, які зменшують явища запалення, набряку судин, з розсмоктуючою ціллю при розвитку фіброзу в екстраокулярних м'язах, а також використовується електростимуляція леватора мишці, яка підіймає верхнє повіка, і екстраокулярних м'язів для покращення їх рухливості. Одним із методів лікування ендокринної офтальмопатії є також екстракорпоральна гемокорекція, яка використовується у вигляді аферезного методу плазмаферез, сорбціонного методу гемосорбція і квантової гемотерапії. Найбільш поширена це аферезний метод у вигляді плазмаферезу. Хірургічне лікування може бути з ургентною та відновлювальною метою. В залежності від того, на яких структурах ока приміняються хірургічні втручання, вони розподіляються на операції на повіках, операції на екстраокулярних м'язах та операції на орбіті. Операція на повіках носить захисний тип при ураженні рогівки при розвитку лагофтальма, це тимчасова або постійна блефарографія, це може бути тенотомія леватора, це може бути латеральна кантопластика для усунення ретракції верхньої повіки. І з косметичною метою може бути використана блефаропластика. Для усунення диплопії та косоокості використовують рецесію або резекцію прямих або косих м'язів ока.
При відсутності ефекту від медикаментозного лікування вираженому екзофтальмі використовують таку операцію, як декомпресія орбіти з резекцією кісних стінок орбіти і частковим видаленням клітковини орбіти. Вилікувати екзофтальм можливо, але досягнення результату лікування – це тяжкий шлях, і це потрібно. Що потрібно? Потрібно, щось потрібно.
Тривалий час.
Давай ще раз. <laughs>
Тривалий час. <laughs> На це потрібен тривалий час.
Так, ладно. Я просто как бы мне надо не на это смотреть, а просто говорить. Это я сейчас должна сообразить, подожди. Вилікувати екзофтальм при ендокринній офтальмопатії і саму ендокринну офтальмопатію можливо, але досягнення результату залежить від лікаря, а також від пацієнта, який повинен виконувати всі ті призначення, які призначає лікар, як ендокринолог, так і офтальмолог. Це тяжкий труд лікарів і пацієнтів, тяжкий і довготривалий. Існують фактори ризику розвитку ендокринної офтальмопатії. Відмічено, що частіше хворіють жінки, в 2-3 рази частіше, ніж чоловіки. Також розвивається ендокринна офтальмопатія більш у тяжкому вигляді при віці менш 30 і більш 50 років. Частіше страждають жителі міст, ніж жителі сільської місцевості. Впливає на розвиток ендокринної офтальмопатії сонячні інсталяції, куріння, а також має фактор впливу генетична схильність до цього захворювання і захворювання щитоподібної залози. Профілактика ендокринної офтальмопатії Направлене на те, щоб видалити ці фактори ризику, як може скоріше виявити прояви ендокринної офтальмопатії та запобігти прогресуванню захворювання і розвитку ускладнень, які вона може викликати. Дякую за увагу. Якщо у вас є проблеми зі щитоподібною залозою та прояви ендокринної офтальмопатії, звертайтеся до інституту імені академіка Філатова, де ви можете отримати висококваліфіковану професійну допомогу, сучасну діагностику та лікування ендокринної офтальмопатії.
Супер Оптик Аква втамує спрагу твоїх очей.